На березі однієї великої ріки жив рибалка зі своєю сім'єю. Колись його справи йшли добре, але ті часи залишилися в минулому. Тепер річка приносила все менше риби, снасті старіли, і оскільки новий човен купити було ні на що, рибалці доводилося мало не кожен день починати з його ремонту. Одного разу повз ті місця проходив старець і попросився до рибалки на нічліг. Прийняли його радо, нагодували вечерею, хоч їжі ледь-ледь вистачило на всіх, і дали найзручніше місце в будинку. На ранок, зібравшися йти, старець запитав, чим йому віддячити господарів за кров і їжу. Бачачи, що старець зовсім не багатий, рибалка тільки посміхнувся і сказав: «Бачу, людина ти мудра і багато чого побачила. Дай же мені в подяку одну пораду, як мені вибратися з убогості. І цього буде досить». «Добре», – погодився старий, – «щоб вибратися з убогості, утопи свій човен». Сказав і з тим пішов, тільки його й бачили. Не зрозумів рибак такої поради, тільки плечима знизив. Може, старець геть розум втратив. Як же я утоплю свій човен? Ми і так зараз ледве видобуваємо їжу, а без неї і зовсім від голоду помремо. Не зробив чоловік так, як сказав старець, і жив, як і раніше. Бідував все більше. Ось уже і без вечері часто вирушала спати вся його сім'я. А одного разу, в сильну бурю, його старенький човник розбився. Сам рибалка ледь-ледь уцілів. Посиділи, погорювали, але робити нічого. Зібрали свої скромні пожитки і знялися з насидженого місця, пішли вниз по річці шукати долі. Чи довго, чи коротко, але привела їх річка у велике рибальське селище. Скільки ж там було човнів, і великих шхун, і зовсім маленьких човників. Мимоволі раділо серце рибалки, коли він дивився на них. Але у свого у нього не було, і купити було нема на що. Сидів рибалка на березі, дивився на чужі човни і журився. Довго він так сидів, і між своїх сумних дум почав помічати. Той човен потребує ремонту, і отой негайно підлатати, а цей взагалі ось-ось розвалиться, якщо терміново не полагодиш.
І став рибак човни ремонтувати. Це він умів чудово. Скільки йому довелося колись провозитися зі своїм, вивчити цю справу у всіх подробицях. Сам того не помітивши, став чоловік прекрасним майстром. Роботу його швидко оцінили, і скоро в селищі про нього пішла слава. Творить, мовляв, людина чудеса, човни лагодить краще нових стають. Потяглися до нього іздалеку люди. Трохи часу минуло, зміг він і будинок купити, та не руїну, а добротний, з красивим садом. У сім'ї рибалки почав цвісти добробут, а вже про голод в родині ніхто й не згадував. Тільки тоді рибалка згадав того старця з його порадою втопити човен і зрозумів, якими мудрими були його слова. Так часто буває, людина чіпляється за старе до останнього, боячись змін більше, ніж звичних тягот і смутку. А зміни, з чого б вони не починалися, завжди приносять щось хороше, особливо коли людина готова це побачити і прийняти.